Це мала бути просто ще одна подорож, але щось пішло не так. Це Маша і її перший серф у Португалії. А потім і на Шрі, де виявилося, що це не просто серф. Тут підйоми і види, водоспади у горах, лазурні пляжі, магія храму, чайні плантації, інстапотяг і спа для відновлення. Це маленьке життя з кіно, емоційне, смачне і кайфове. Серф і спа. Твоя перша і найкраща Азія з Самотур.
Подорож на Шрі-Ланку – це була наразі моя найкраща подорож та перша азійська країна, від якої я стала більш глибше, зрозуміла світ, зрозуміла себе і отримала просто неймовірні відчуття до кінця життя.